Українська студія, яка раніше була відома як Vostok Games та за грою Survarium, тепер вже під оновленою назвою V G Entertainment випустили тизер своєї майбутньої однокористувацької гри Forest Reigns. Forest Reigns – це сюжетний шутер-виживач від першої особи, дія якого розгортається в постапокаліптичному Парижі, охопленому мутованим лісом і його смертельними створіннями через п'ять років після пандемії, що майже знищила людство. Це буде однокористувацька гра з переплетеним сюжетом, дослідженням світу, виживанням, елементами R P G і, на додаток до всього, інтерактивним середовищем. Ліс в цій історії – це не просто фон для гри, а розумне живе створіння. Якщо ви атакуєте його, він відповість тим же. Якщо ж оберете обережний підхід, ліс може стати союзником проти ворогів. Своєю першою задачею розробники визначили робити сюжетну однокористувацьку пригоду. Кооператив і мультиплеєр як розвиток їм теж цікавий, але наразі плани є тільки стосовно міцного синглу. Формула гри буде схожою на Stalker – відкритий світ з ключовими сюжетними місіями і опціональними побічними завданнями. Гра буде продаватися за класичною моделлю, без будь-яких мікротранзакцій. Зараз розробники рухаються до альфа-версії, і поки про дату релізу говорити ще рано. А ми сподіваємось, що реліз відбудеться вже в найближчі два роки.